So Donald Trump, since I know you're watching,
Отже, Дональде Трампе, оскільки я знаю, що ти дивишся, я маю для тебе 4 слова.
I have four words for you. Turn the volume up.
Зроби гучніше.
Після переобрання Дональда Трампа Америка голосує знову, і цього разу зовсім інакше. На місцевих виборах 4 листопада виборці віддали перевагу новим лідерам – молодшим, прогресивнішим, лівішим. У Нью-Йорку мером став мігрант-репер-соціаліст. У Вірджинії – перша жінка-губернаторка, колишня агентка ЦРУ. А Нью-Джерсі – пілотка ВМС і прокурорка, яка повертає під контроль демократів штат, що хитнувся вправо. Що це – протест проти Трампа чи початок нової ери демократичної партії? Розбираємо далі.
Зрештою, якщо хтось і може показати нації, зрадженій Дональдом Трампом, як його перемогти, то це саме те місто, яке його породило.
Anyone can show a nation betrayed by Donald Trump how to defeat him, it is the city that gave rise to him.
І якщо є якийсь спосіб налякати відчайдушного, то це зруйнувати ті самі умови, що дозволили йому накопичити владу.
And if there is any way to terrify a despot, it is by dismantling the very conditions that allowed him to accumulate power. This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one.
Це не просто спосіб зупинити Трампа, це спосіб зупинити наступного.
So Donald Trump, since I know you're watching,
Отже, Дональде Трампе, оскільки я знаю, що ти дивишся, я маю для тебе 4 слова.
I have four words for you. Turn the volume up.
Зроби гучніше.
We will hold bad landlords to account because the Donald Trumps of our city have grown far too comfortable taking advantage of their tenants.
Ми притягнемо до відповідальності недобросовісних орендодавців, тому що такі, як Дональд Трамп у нашому місті, занадто довго почувалися комфортно, зловживаючи своїми орендарями.
We will put an end to the culture of corruption that has allowed billionaires like Trump to evade taxation and exploit tax breaks.
Ми покладемо край культурі корупції, яка дозволяла мільярдерам на кшталт Трампа ухилятися від податків і користуватися пільгами.
We will stand alongside unions and expand labor protections because we know,
Ми будемо стояти пліч-опліч із профспілками та розширювати трудові права, бо ми знаємо, так само як і Дональд Трамп знає, що коли робітники мають непорушні права, то боси, які намагаються їх шантажувати, стають дуже маленькими.
just as Donald Trump does, that when working people have ironclad rights, the bosses who seek to extort them become very small indeed. New York will remain a city of immigrants, a city built by immigrants, powered by immigrants,
Нью-Йорк залишиться містом іммігрантів, містом, збудованим іммігрантами, містом, яке тримається на праці іммігрантів. І починаючи з цього вечора, містом, яким керує іммігрант.
and as of tonight, led by an immigrant.
So hear me, President Trump, when I say this.
Тож слухай мене, президенте Трампе, коли я кажу це.
To get to any of us, you will have to get through all of us.
Щоб дістатися до когось із нас, тобі доведеться пройти крізь усіх нас.
When we enter City Hall in 58 days, expectations will be high.
Коли ми увійдемо до міської ратуші через 58 днів, очікування будуть високими, і ми їх виправдаємо.
We will meet them.
Це промова новообраного мера Нью-Йорка, 34-річного Зорана Мамдані, який називає себе демократичним соціалістом. Він став першим в історії міста мером-мусульманином та одним із наймолодших міських голів, обраних у сучасну епоху в США. ЗМІ вже назвали його перемогу тріумфом прогресивного крила демократичної партії.
Його кампанія викрила розбіжності між поколіннями та ідеологічні розбіжності всередині еліти з дуже різними баченнями того, як протистояти президенту Дональду Трампу під час його руйнівного для норм другого терміну.
Мамдані народився в Уганді, виріс там і частково у Південній Африці, аж поки у 7 років його родина не переїхала до Нью-Йорка. Американське громадянство Мамдані отримав у 2018 році. Його шлях до політики був по-міленіальськи прогресивним. Ще в 16-му він, тоді ще Янг Кардамон або ж містер Кардамон, записав реп-альбом у дуеті з угандійським музикантом Хаб. Одну з пісень згодом використали для фільму Disney Queen of Katwe, який зняла його мати, відома режисерка Міра Наїр. Ще одна пісня «Нані» присвята бабусі вийшла пізніше у 19-му році. А згодом Мамдані певний час працював консультантом із запобігання втраті житла, допомагав малозабезпеченим власникам нерухомості в Квінсі уникнути виселення. І саме ця робота, за словами майбутнього мера, надихнула його піти в політику. Тож у 2017 році Зохран долучився до демократів-соціалістів, а вже у 2020 році він був обраний до законодавчих зборів штату, представляючи округ Квінсі, той самий, що й свого часу Трамп. До того ж, чинний президент США народився в Нью-Йорку, а тому протистояння Трампа і Мамдані має й свій особистий вимір. Перемозі Мамдані у виборчій гонитві сприяв політичний шторм у Нью-Йорку. Чинний мер міста, демократ і колишній капітан поліції Ерік Адамс опинився під купою антикорупційних розслідувань. Інший опонент, губернатор Нью-Йорка Ендрю Куомо, програв Мамдані ще на праймеріз демократів. Втім, Куомо не склав зброю, а вирішив піти на вибори як незалежний кандидат. Хоча позитиву це йому не принесло, саме на нього зробили свою ставку Трамп та інші місцеві багатії.
Я не є прихильником Куомо, ні так, ні інакше, але якщо вибір стоїть між поганим демократом і комуністом, то, чесно кажучи, я завжди оберу поганого демократа.
Енергійна кампанія Мамдані, зосереджена на проблемах вартості життя, зробила політика популярним серед робітничого класу. Достукатися до виборців йому допомогло і віртуозне використання соцмереж, зокрема Інстаграму і Тіктоку, щоб залучити молодь. І справді, явка на виборах була найбільшою з 1969 року, особливо серед молоді та іммігрантів. Мамдані взяв понад мільйон голосів і переміг Куомо з відривом у 9%. То що ж змінить майбутній мер у Нью-Йорку? Сам Зоран називає себе демократичним соціалістом. Що конкретно ховається за цим терміном, він не пояснює, але його передвиборча програма передбачає безкоштовний громадський транспорт, дитячі садки, нове доступне житло та підвищення мінімальної зарплати, профінансовані за рахунок податків для багатих. Також Мамдані пропонує заморозити орендні ставки для мільйона квартир із державною регуляцією, найняти тисячі нових учителів та переглянути міські контракти. Прогресивні сили серед демократів, зокрема сенатор Берні Сандерс і конгресвумен Олександрія Окасіо-Кортес, активно підтримали Зорана. Втім, критики сумніваються, що такі амбіційні плани можна реалізувати без фінансового перевантаження міста. До того ж, раніше Дональд Трамп погрожував позбавити Нью-Йорк федерального фінансування, якщо жителі міста оберуть Мамдані, якого сам президент США називає комуністом. Щодо поміркованих демократів, то декотрі вважають погляди Мамдані надто радикальними, адже він різко критикує політику Ізраїлю, називаючи військову кампанію в Газі геноцидом і закликаючи до створення Палестини як держави з рівними правами. При цьому теми України та російського вторгнення намагається уникати, і роблячи великий і подекуди надмірний акцент на Палестині. Проте у 22-му році він засудив російське вторгнення, але висловлювався дуже обережно, закликаючи до деескалації та поваги до гуманітарних питань. Також він засудив курс Трампа на послаблення НАТО і застеріг США від виходу з альянсу. Крім того, журналісти змогли з нього витягнути згоду на арешт Путіна за ордером МКС, якщо той прибуде до Нью-Йорка, а сам Мамдані стане мером. Щоправда, це було сказано в контексті необхідності арешту прем'єра Ізраїлю Нетаньягу. І при цьому варто додати, що в Нью-Йорку найбільша єврейська громада за межами Ізраїлю. Такі заяви стали викликом для керівництва Демократичної партії. Попри це, лідер демократів у Палаті представників Гакім Джефріс зрештою підтримав Мамдані, закликавши партію об'єднатися проти Трампа та республіканців. За повідомленнями The New York Times, навіть Барак Обама зателефонував Мамдані, запропонувавши допомогу та поради. Тому, ставши мером, Зоран перебуватиме під пильним наглядом. І як і у випадку Мамдані, 12 років тому американці лівих поглядів покладали великі надії на демократа Біла де Блазіо, який переміг на виборах мера Нью-Йорка, висунувши програму боротьби з економічною та соціальною нерівністю у місті. Однак де Блазіо залишив посаду через 8 років, ставши вкрай непопулярним і маючи суперечливі результати своєї діяльності, адже зіштовхнувся з обмеженими повноваженнями мера щодо впровадження нової політики. Мамдані ж доведеться зіткнутися з тими самими обмеженнями і тими самими очікуваннями. Адже під час кампанії він виступив різким критиком бізнес-еліти, яка називає місто своїм домом і зробила Манхеттен фінансовою столицею світу. Однак губернаторка штату Нью-Йорк, демократка Кеті Гокул, уже заявила, що виступає проти підвищення податків, необхідних для фінансування амбітної програми Мамдані. І навіть за наявності достатнього фінансування новообраний мер Нью-Йорка не зможе впроваджувати програми одноосібно.
Проте усі ці питання залишаються справою майбутнього, коли у січні Мамдані офіційно вступить на посаду і матиме шанс вибудувати свою політичну репутацію з нуля. І якщо Трамп справді вступить із ним у конфлікт, це лише надасть Мамдані ширшу публічну платформу для діяльності. Звісно, нью-йорківці люблять вважати своє місто центром світу, але мерські вибори в ньому були не єдиними перегонами, що відбулися 4 листопада, і де перемогли свого роду унікальні демократи. Так, у Вірджинії перемогу отримала 46-річна демократка Ебігейл Спенбергер, набравши понад 57% голосів. Спенбергер провела центристську кампанію, зосереджену на доступності життя, охороні здоров'я та освіті, завдяки чому стане першою жінкою-губернаторкою цього штату. Кар'єра Ебігейл Спенбергер блискавична. З 2006 року вона служила в ЦРУ як офіцерка з вербування інформаторів. Вона мала 5 паспортів і кілька прикриттів, а перше закордонне відрядження було у Західну Європу. Повернувшись до Вірджинії, вона працювала консультанткою у сфері освіти, займалася волонтерством, створила скаутський загін і приєдналася до руху Moms Demand Action за безпеку зброї. А у 16-му році вона вступила до програми Emerge, що готує жінок до політики, щоб вже у 18-му році увійти до Конгресу на хвилі спротиву Дональду Трампу, ставши однією з понад сотні жінок, які тоді здобули мандат. Тоді вона обіцяла захистити реформу охорони здоров'я Обамакейр і перемогла в окрузі, який республіканці контролювали майже півстоліття. Проте робота в Конгресі виявилася розчаруванням, і вже у 23-му році Спенбергер оголосила, що зосередиться на виборах у губернатора. З перших днів вона мала стабільну перевагу в опитуваннях і зрештою перемогла республіканку Вінсон Сірс із двозначним відривом. Після вступу на посаду Спенбергер планує скасувати розпорядження попереднього губернатора-республіканця Глена Янкіна, яке зобов'язувало місцеву поліцію допомагати федеральним службам у міграційних рейдах. Окрім Нью-Йорку та Вірджинії, 4 листопада центристи-демократи перемогли і в Нью-Джерсі, де губернаторкою стала Мікі Шеріл, близька подруга Спенбергер. Вони навіть ділили одну квартиру у Вашингтоні, коли обидві вперше були обрані до Конгресу 18-го року. Мікі Шеріл отримала 56% голосів і також стане першою жінкою-губернатором від демократів у цьому штаті. Шеріл закінчила військово-морську академію США у 1994 році і входила до першого покоління жінок-пілотів, допущених до бойових місій. Вона прослужила у флоті 9 років, після чого здобула юридичну освіту та приєдналася до прокуратури США в Нью-Йорку, спочатку як координаторка з питань громади, а потім як прокурорка. У Конгрес Шеріл була обрана як частина групи поміркованих демократів із військовим чи безпековим досвідом. Вибори губернатора Нью-Джерсі уважно відстежували як індикатор політичних настроїв в Україні через 10 місяців після початку другого президентського терміну Трампа. Хоча Нью-Джерсі традиційно є синім штатом, у 24-му році він помітно змістився вправо, адже Трамп здобув значну підтримку серед робітничого класу та представників етнічних меншин.
Сьогодні ми стали барометром того, що відчувають американці через рік після початку другого терміну Трампа. Ми фактично надіслали послання: ми можемо діяти набагато краще, ніж зараз.
І хоча кампанії усіх переможців були різними, але вони мали спільний результат. Перемоги демократів на місцевих виборах стали яскравою демонстрацією невдоволення народу президентом Трампом менш ніж через рік після початку його другого терміну. Президент США вже відреагував на результати виборів, звинувативши у поразці республіканської партії свою відсутність у виборчих списках та шатдаун.
Трампа не було у бюлетенях, а також шатдаун – це дві причини, чому республіканці програли вибори сьогодні увечері.
Колишній керівник апарату віцепрезидента Майка Пенса Марк Шорт заявив, що попри заяви Трампа, республіканці повинні розцінювати результат як тривожний сигнал через масштаби перемоги демократів і відображення настроїв виборців щодо економіки. Опитування показало, що саме економіка залишається головним занепокоєнням виборців, тим самим питанням, яке колись допомогло Трампу виграти вибори. До того ж, штати зараз перебувають у стані маятника. Дональд Трамп, який підім'яв під себе республіканську партію, забрав її з правої частини політичного центру і виштовхнув на крайній правий фланг. У свою чергу незадоволений народ підтримав демократів, які теж потроху відійшли з політичного центру. Тому ця низка перемог у місцевих виборах дає шанс всій демократичній партії на вихід із кризи та утворення опозиції Трампу, що дуже важливо для майбутніх проміжних виборів до Конгресу 26-го року. От тільки є великий ризик того, що до того часу нове обличчя традиційної американської політсили буде дуже лівим. Втім, це логічний наслідок поляризації американського суспільства. Тепер подивимося, як діятиме Трамп і як себе проявить міський голова Мамдані у протистоянні з президентом. Якщо рейтинг останнього не падатиме, то 28-го року перший у Нью-Йорку мер-мусульманин цілком може стати кандидатом від демократів на президентських виборах. Принаймні, керівники демократичної партії таку опцію точно не виключатимуть.